Століття. І перша людина, яка спригнула саморобним парашутом, до речі, також використовуючи ідеї да Вінчі, їй було 65 років, хорват за національністю. Слава Богу, людина після сприжка з 100-метрової вежі вона залишилася живою, а хроністи її назвали людина літаюча. Так от, у мітрального клапана, так само, як і у парашута, є полотно, це є стулки мітрального клапана, є хорди, це є стропи парашута, і є каркас, це є кільце оцього парашута. А також є папілярні м'язи, це є то місце, куди ці всі хорди сходяться, а фактично в парашуті це є парашутист, а в мітральному клапані це є саме цей папілярний м'яз, точка, до якої сходяться ці стропи хорди. Але що цікаво, що якщо мітральний клапан – це не один парашут, а це відразу декілька парашутів. Всього орієнтовно 6. Тобто, отак, скільки є сегментів мітрального клапана, стільки є і окремих структур, які мають свою оцю хордову підтримку, і тому їх проводиться їхній ремонт, проходить сегмент за сегментом, оцінюється і ремонтується.